Скандал з українським послом у Казахстані. Я думаю, що ви бачили цю заяву, що Міністерство закордонних справ Казахстану викликало посла України Петра Врублевського і висловило йому протест через його висловлювання про росіян. Приводом для виклику стало інтерв'ю нашого посла, в якому він зазначив, що намагаємося вбити якнайбільше, і чим більше ми вб'ємо росіян зараз, тим менше доведеться вбивати нашим дітям. Зокрема, через ось цю заяву його і викликали. Як ви взагалі можете оцінити ось ці дії Міністерства закордонних справ Казахстану?
Ну, це абсолютно правильна позиція, тому що мова ненависті – це не є мовою дипломатів. Ну, жодним чином офіційна особа не може собі так дозволяти. Давайте пригадаємо недавній пост, коли щось трапилося, ну, щось трапилося, вбили Дугіну через, ну, фактично терористичний акт під Москвою. Зразу там еф ес бе і пропагандисти почали обурюватися, говорити, що це зробила Україна. Почали там шукати і візитівки Яроша, і сліди полку Азова. Але е, наше, е, ну, фактично від Офісу президента Михайло Подоляк, е, він сказав про те, що, і це правильні слова, він сказав про те, що Україна не є державою терористом, не є державою злочинцем. Тобто ми, як європейська країна, так не діємо. Це не наш метод, це не наш шлях. Тому, коли наші дипломати дозволяють собі говорити про вбивство росіян, це, я вважаю, також не дуже правильна позиція. Ми говоримо про те, що на фронті йде війна і потрібно ліквідувати живу силу противника. От про це можуть говорити збройні, офіційні особи Збройних сил України, Генерального штабу, ну і, мабуть, високого політичного керівництва, коли це доцільно. Дипломати точно не мають говорити про вбивство росіян. Чому? Тому що ми європейці, ми не росіяни, ми не говоримо про вбивство людей, ми говоримо про ліквідацію злочинців, які зі зброєю нищать наші міста, вбивають наших людей, гвалтують наших жінок та й дітей. І це є воєнні злочинці, які мають отримати покарання або на полі бою, або зразу на місці, або все ж таки взяті в полон і потрапити до рук правосуддя.
Але ж при тому самі росіяни неодноразово роблять такі гучні заяви, і навіть під час Радбезу ООН, і вони дозволяють собі висловлюватися з приводу України і говорити про знищення українців. Чому на них ніякі, не, не діють ніякі правила?
Ми на стороні добра. Ми на стороні Європейського Союзу, і ми хочемо стати частиною Європейського Союзу. Тому ми уподібнюватися росіянам не маємо. Це теза номер один. Теза номер два. Чому на росіян нічого не діє? Ну, тому що вони вже з катушок з'їхали. Тому що у цих людей вже немає ніякого здорового глузду. Тому що вони на стороні зла.
І те, що вони роблять, це не підлягає ніякому, ніякій раціональній оцінці. Вони за межами і раціональності, і моралі, і права, і добра. Тому е, ми чітко розуміємо, хто наш ворог, е, ми чітко розуміємо всі ризики, ми чітко розуміємо, е, що е, ми маємо все ж таки бути цивілізованою країною навіть на полі бою. І в цьому наша сила, да? Тобто не зразу ця сила проявляється абсолютною перемогою, але з часом і з історич, і історичним часом історія, наші нащадки і е, Європи, Європа, і взагалі планета це оцінять.